Якщо ви педагогічний працівник, напевно, ви не раз стикались з необхідністю створення портфоліо. Враховуючи стрімкий розвиток технологій, напевне, найактуальніший нині спосіб – це створити електронне портфоліо. Це цифровий документ, який містить інформацію про професійну діяльність педагога. Воно може використовуватися для самопрезентації, для професійного розвитку, а також для атестацій та конкурсів. Є досить багато різних варіантів створення такого портфоліо. Я пропоную вам досить простий і доступний, а саме за допомогою Google аккаунта. Для того, щоб створити портфоліо, нам всього-лиш-навсього потрібно зайти на наш Google Диск. Угорі під словом «Диск» ми бачимо кнопочку «Створити» з плюсиком. Натискаючи її, рухаючись по переліку, нам потрібно знайти Google сайти. Більше і знаходимо саме те, що нам треба. І ось перед нами розкривається легкий та доступний конструктор сайтів. У верхньому кутку можемо підписати наш сайт як портфоліо. Ну і далі працювати з заголовком першої сторінки. Заголовком першої сторінки може бути ваше прізвище, ім'я, якась загальна інформація про вас, тобто посада, хто ви вчитель, керівник гуртка, методист і тому подібне. А також посилання або назва вашого навчального закладу, посилання на нього в соцмережах чи на його сайт. Текст ми можемо коригувати, вибирати шрифти, розмір, жирність, підкреслювати, робити шрифт під нахилом. Все подібно до того, як ми працюємо з вордовськими документами. Можемо редагувати відступи між текстом. Все це є на цій панелі, яка у нас зверху над нашим написом. Ну і, звісно, перше, що хочеться зробити, це змінити цей непривабливий темно-сірий фон. Тож нам пропонують уже готові зображення, або ми можемо завантажити свої. Ми бачимо зверху пропозиції, яким саме чином, наприклад, зі свого власного пристрою, чи зі свого Google диску, або іншим способом. Обираю таке нейтральне зображення в приємних кольорах. Я його можу змінювати стільки, скільки мені буде потрібно, поки не оберу те, що мене буде повністю влаштовувати.
Ви бачите, збоку ми зараз знаходимося в розділі «Вставити». Є такі блоки контенту, тобто ми можемо далі продовжити, тут де біла смуга у нас, вибрати блок контенту. Ось я вибрала фотографія і поряд буде текст. Можу вставити окремо просто текстове поле, чи окремо просто зображення, або декілька зображень. Я хочу додати фотографію і написати педагогічне кредо. Вважаю, що саме такий вигляд портфоліо, така його перша сторінка буде виглядати досить привабливо. Але цей крок можна пропустити і вже тут створити свою візитівку, написати інформацію для неї, тобто створити свій перший розділ портфоліо. У мене це така ніби титульна сторінка. Педагогічне кредо кожен може описати своє. Ми зараз просто пишемо, щоб ви запам'ятали, що саме буде у нас у цьому розділі. І знову ж таки, ми змінюємо фон, обираємо щось сьогодні з готових зображень. Але коли ви працюватимете над власним портфоліо, ви можете підшукати собі спеціальне зображення окремо. Ну і тепер маємо звернути увагу, які ж розділи може містити ваше портфоліо. Зверніть увагу, портфоліо – це все ж таки творча діяльність кожного педагога. Обирати назви підрозділів, їхній порядок і кількість все ж таки ви можете самостійно. Отже, варіанти, які ви можете зустріти майже в кожній рекомендації. Це, по-перше, візитна картка, загальні відомості про педагога. Друге – це портфель сертифікованих документованих досягнень. Третє – науково-методична робота. Четверте – результати педагогічної діяльності. П'яте – додаткові особисті здобутки, соціальна робота, позаурочна діяльність. І шосте – навчально-матеріальна база. А тепер пропоную поговорити про кожний з цих розділів окремо. Візитна картка або загальні відомості про педагога. Це прізвище, ім'я по батькові, вік або рік народження за бажанням, освіта, досвід роботи, професійні навички, вчене звання та ступінь, підвищення кваліфікації, нагороди тощо. Але важливо, не публікуйте в онлайн-портфоліо, на сайті, блозі особистий номер телефону, дату народження, інформацію про дітей та іншу інформацію, яка не стосується вашої професійної діяльності. Адже цю інформацію можуть використати шахраї в своїх цілях.
Другий розділ – портфель сертифікованих документованих досягнень. Та третій – науково-методична робота. Розглянемо ці два розділи поряд, бо їх можна об'єднати. Наприклад, у молодого спеціаліста може бути менше досягнень чи науково-методичних робіт. Тож це в нас може бути один розділ. Якщо ви більш досвідчений кваліфікований спеціаліст і маєте вже дуже багато різних надбань, ви можете розділити їх на два розділи, щоб і вам було зручно, і висвітлити таким чином всю свою науково-методичну діяльність. Отже, в даному розділі підвищення кваліфікації, назва структури, де прослухані курси, рік, місяць, проблематика курсів. Копії документів, що підтверджують наявність вчених і почесних звань, нагороди, грамоти, листи, подяки, диплому різних конкурсів, організація та проведення семінарів, круглих столів, майстер-класів, інформація про наукові публікації, проведення наукових досліджень та розробку авторських програм. Четвертий розділ – результати педагогічної діяльності. Це участь учнів-вихованців у конкурсах, фестивалях, виставках, результати контрольних зрізів з предмету, результати складання З Н О, Д П А, наявність переможців інтелектуальних змагань за три-п'ять років, наявність переможців олімпіад різних рівнів за три-п'ять років та інше. П'ятий розділ – додаткові особисті здобутки, соціальна робота, позаурочна діяльність. Три варіанти назви ви можете вибрати свою або назвати так, як ви вважаєте буде доцільніше. Це інформація про участь у волонтерській діяльності, громадських організаціях та проєктах, курси, пройдені додатково, не за фахом, позакласні заходи, програми гуртків та факультативів, інформація про творчі роботи учнів, а також творчі вечори, К В К, конкурси та інше. І шостий розділ – навчально-матеріальна база. Педагоги додають цей розділ на свій розсуд. Фахівці рекомендують його наповнювати інформацію про обладнання, яке є в кабінеті, навчальні відео, педагогічні програмні засоби, методичні посібники, дидактичні матеріали, таблиці, карти, портрети тощо. І тепер ми з вами переходимо до створення цих розділів. В нашому випадку на нашому сайті це будуть сторінки. Поряд з написом збоку «Головна сторінка» нажимаємо три крапки. Вибираємо «Додати підсторінку». Ось і буде наш перший розділ. І тепер вносимо його назву. І цю дію повторюємо крок за кроком, поки ви не додасте всі розділи, що ви хочете. В когось це може бути п'ять, в когось шість, в кого, можливо, чотири.
Коли ми додали всі наші розділи, таким же чином, як і на головній сторінці, тепер ми допрацьовуємо шрифти, їх розмір, змінюємо зображення, і в кожному розділі ми можемо додавати певні матеріали. Я можу змінити фон, тому що ви бачите автоматично в кожному розділі такий же фон, як і на нашій головній сторінці. Ви можете додатково це змінити. Я обрала ось такий фон, тепер хочу додати текстове поле. Повертаюсь на вкладку «Вставити». Ви бачите, стільки тут є різних варіантів, блоки контенту. Потім ви бачите, можна вставити і зміст, і карусель зображень, і таблиці, і посилання на YouTube, наприклад. Все це ви можете вставляти і використовувати. Але мене зараз, в принципі, цікавить лише текстове поле, тому що свою фотографію я додала на основній сторінці. Тут я хочу зробити лише опис. Отже, вгорі в нас є текстове поле. Я натискаю «Вставити». І його тепер потрібно заповнити згідно розділів контенту і їхнього змісту, про які ми з вами говорили. Отже, це візитна картка, а значить, це інформація про автора. Яку інформацію ви вкажете, обираєте самостійно, але не забувайте про безпеку. Під текстовим полем я, звісно, не залишу білий фон і уберу теж цікаву кольорову тему. І так ми працюємо з кожним розділом. Зараз ми е, пропрацюємо разом ще один, це буде наступний, в мене він називається «Портфель сертифікованих досягнень». Мені імпонує саме ця назва. Я обираю блоки контенту. Мені подобається ось так, що буде зображення і під ним опис. Тут, де зображення, я додаю фотографію якогось сертифікату чи диплому.
Ви можете потягнути в сторони, щоб е, зображення, наш дипломчик розмістився повністю. І нижче тепер я додаватиму опис. А саме, якщо це курси, то е, кількість годин, які саме курси, де вони відбувались. Якщо це, наприклад, якийсь конкурс, то це буде опис саме цього педагогічного конкурсу. Зовнішній вигляд ви можете змінювати, залежно від того, які блоки ви оберете. Ви можете окремо додавати одне фото і опис, можете відразу багато фотографій і писати загальний опис. Все це ваша творчість і на ваш розсуд. Знову ж таки, ми додаємо з вами фон. І подібну процедуру ми повторюємо для кожного нашого розділу. Не забувайте, ви можете додавати не лише фото, відеоматеріали і посилання на інші сайти, платформи. І маємо не пропустити ще один важливий етап, як же все-таки завершити роботу над нашим сайтом. Коли всі наші розділи будуть наповнені, ми можемо перейти до завершення і вгорі натискаємо активну синю кнопку «Опублікувати». З'являється таке віконечко, де варто прописати веб-адресу вашого сайту. Початок буде такий, як на прикладі знизу, а далі ви допишете, наприклад, своє прізвище чи ще щось, що вже ви конкретно захочете. Ось приклад на вже діючому заповненому портфоліо. Я написала своє ім'я, прізвище, слово портфоліо. Цього більш ніж достатньо. І якщо вам цікаво, покажу, як виглядають посилання, наприклад, на YouTube на цьому сайті. Це заставки відео, їхні назви, вони активні, тобто можна переглядати. І повертаємось до завершення нашого сайту. Ви прописуєте веб-адресу, домен ми пропускаємо. Тут ви можете обрати, хто переглядатиме ваш сайт, чи він буде доступний для всіх, чи обмежено. Ну і коли ви це заповните, у вас буде активна кнопка «Опублікувати». Після цього ви зможете ділитись посиланням на свій сайт. Посилання можна копіювати вгорі, натискаючи цю кнопку на панелі.
Ви завжди можете знайти своє портфоліо на Google диску. Зараз я оновлю моє портфоліо, що я створювала зараз, і портфоліо, яке я створювала раніше, я можу тут побачити. І ще трохи дуже важливої інформації. Якщо ви будете завантажувати файли до свого портфоліо зі свого Google диску, обов'язково надавайте дозвіл, інакше люди не зможуть їх побачити. Вони відкриють ваше портфоліо, а замість зображення буде там надіслати запит на дозвіл. Якщо ви завантажували зі свого персонального комп'ютеру файли, то, звісно, таких дозволів надавати не потрібно. Бажаю вам створення успішних портфоліо. Дякую за увагу. До нових зустрічей!